Клоун. До кабінету відомого психіатра якось увійшов чоловік, на перший погляд цілком урівноважений, поважний зі себе і елегантний. Та за кілька хвилин розмови лікар переконався, що відвідувач перебуває у полоні глибокої депресії і безпросвітного, гнітючого смутку. Лікар розпочав дуже докладне обстеження і під кінець розмови спитав свого нового пацієнта. А чому б вам сьогодні увечері не піти до цирку, що саме приїхав до нашого міста? У виставі бере участь знаменитий клоун, який уже розсмішив та розвеселив пів світу. Всі про нього кажуть, що він надзвичайно талановитий, це неодмінно розважить вас. Ось побачите. При цих словах пацієнт зі сльозами вимовив: «Та ж я і є той клоун». Одне питання не дає мені спокою, як відчути, коли маю відіграти свою роль, а коли справді можу бути собою. Я вдаю, бо часто не маю сили, щоб бути такою, якою я є. Почасти тому, що це могло би комусь не сподобатися. Не знаю, може це пересторога, яку відчувають усі, може іншим також не хотілося б завжди виглядати спритнішими та сильнішими, ніж вони є насправді. Квітка, чотирнадцять років. Сьогодні нарешті розпружся, відкинь страх і сором та будь лише собою.
Дуже часто дні виглядають довгими дорогами і навіть крутими сходженнями вгору. Короткі казки цієї книжки спробують зробити цю дорогу трохи коротшою, а якщо й послужать на щось інше, тим краще.